Любі діти, запрошую вас у подорож становлення нашої держави від минулого до сьогодення. Кожна держава має свої символи, і наша Україна не виняток. Що ж належить до національних символів? Це прапор, герб і гімн. Гімн – це урочиста пісня, яка прославляє кого-небудь або що-небудь. Це громадські святкування, заходи, державні свята, ритуали та церемонії. Державний герб України має вигляд золотого тризуба на синьому щиті, що символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу. Прапор України поєднує синьо-жовті кольори і має це поєднання глибоке коріння. Із проголошенням незалежності України віддали належно синьо-жовтому знамену і визначили його національним символом козацтва впродовж багатьох століть. Для українців це кольори чистого неба і пшеничного лану. Національним символом України є видатний поет Тарас Григорович Шевченко, пам'ятники якому є в сорока п'яти країнах світу і налічується їх більше тисячі ста. Знаковою постаттю, символом боротьби за українську державність, є Степан Бандера. Національною твариною символом вважається свинка. Народними символами українців є батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, дівочий віночок, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, хрещатий барвінок, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека. Велике значення для утвердження національної свідомості українців мали народні звичаї, обряди, традиції святкування, які були невід'ємною частиною повсякденного життя і стали засобом збереження української ідентичності. Календарна обрядовість поділялася на чотири основних цикли – зимовий, весняний, літній, осінній. Зимовий цикл календарних свят спрямовувався на проведення вечорниць, різдвяних свят, ворожінь, гулянь та відпочинку. Весняний цикл спрямовувався на закладення майбутнього врожаю. Влітку великого значення надавали купальській обрядовості. Осінні обряди були спрямовані на завершення польових робіт і на родинне життя.
Саме восени, чотирнадцятого жовтня, відзначається велике церковне свято Покрова Пресвятої Богородиці. На Покрову заведено відвідувати церковну службу і молитися іконі Покрови Божої Матері. Вважається, що всі прохання Богородиці в цей день будуть почуті. чотирнадцятого жовтня – День захисників і захисниць України, День українського козацтва та День Української повстанської армії. Чудова нагода, щоб подякувати та переказати вітання на підтримку наших неймовірних захисників і захисниць. Сьогодні, в нелегкий для країни час, серця кожного українця сповнені любов'ю до неньки України. Ми ні на мить не сумніваємося в нашій перемозі. Щиро дякуємо всім, хто виборює свободу, незалежність, мир і щастя для кожного з нас. Молимось за вас, доземно вклоняємося кожному, хто став на захист кордонів нашої держави, її суверенітету, непохитності, віри і правди. Нехай сили ваші міцнішають, віра буде твердою, серце хоробрим і відданим, стального вам вольового характеру, спритності та стійкості. Також долучаємося до підтримки наших воїнів і шлемо їм палкий привіт від великих сердець маленьких вихованців. Слава Україні!
Вам, наші воїни мужні, за сонце, за ранок, за сон, за життя, за те, що бороните нас відчайдушно, даруєте радість і спокій буття. Я дякую вам за те, що кожного ранку всміхаюся мамі, а мама мені, за те, що з друзями разом гуляю по парку і сонце світить яскраво вгорі. Низький вам уклін, наші янголи миру. Хай матінка Божа вас всіх береже і ваша відвага нам мир принесе.
Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за життя, за мирне небо, за життя всім, хто здобув на перемогу.
Хочу привітати я усіх вояк, та коли соромлюся, все йде не так. Я чогось нервую, коли бачу їх, і слова ті губляться, які учив нас спів. Побажати ось що хотів. Хай закрива покрова вас від ворогів, свята Богородиця вас оберіга, і не здола ніколи нас та зла орда. Не на тих нарвались українці ми, захищають землю справжні козаки. Перемогу нашу будем святкувати, Україну неньку в світі прославлять.